І так, день вам добрий. Сьогодні у нас четвертий епізод по Don't Starve. І я зараз втомлений, сонний і взагалі, якщо вірити годиннику, зараз перша година ночі і у мене зараз п'ятниця, тобто мені посеред дня доведеться рендерити це відео. І головна наша задача на цей епізод – це, по суті справи, знайти, як їх там називають, о, зараз сезон червоних дуб, як все вдало. Отже, мене біфоло можуть вбити. Наша головна задача – це знайти довбаний, е, довбане золото десь. Так, можливо, по оцій от дорозі пройтись нагору буде найкращою думкою, мені чомусь так здається. Інший варіант, чим я міг би скористатись, так це е, червоточиною або діркою хробака. Як хочете, так і перекладайте. Кротовина, нормальна назва, здається, українська для тієї штуки. Вона б мене перекинула на якусь іншу частину карти, але це б зжерло достатньо великий шматок психіки нашого персонажа. А це, чесно кажучи, не така вже й добра річ. Я так розумію. Так, це я міг би тут просто пройтись. Якось, наче е, найбільш прості ресурси вдалося зібрати на початку гри, тут серед всього цього, що тут є. Але при цьому, наприклад, довбане каміння і золото взагалі майже тут мені не траплялось. Золото взагалі, а каміння, ну, трошки траплялось. Ну, першочергова наша задача – це якраз таки дістати каміння. Е, точніше, не каміння, дістати золото. Я вже одне з іншим плутаю. Так. Друга задача – це не померти від того, що ми занадто пере... ну, прохолонимо на під дощем. Не. Треба буде мені, я ще цього не робив, треба буде мені якось... О! Мрамор. Цікаво, а чи є тут якесь западло, яке мене вбити спробує, якщо я тут... Ну, по суті, якщо ніякого западла тут немає, можна вважати, що мені пощастило частково. Це, звичайно, не золото, яке мені потрібне, але все одно підійде. Так, мені сокиру треба, щоб рубати.
Так, мені треба кірку. Мрамор, мармур – це найкращий матеріал тут в грі, який підходить для виготовлення броні. Конкретно скільки шматків мені треба, я, чесно кажучи, не знаю. Але я дістану все, що тут можу дістати. Після чого продовжимо далі пошуки довбаної придовбаної золотої руди, оскільки вона нам потрібна для виготовлення е, наукової машини, без якої, чесно кажучи, тут далеко ми не просунемося. І у мене психіка через цей довбаний дощ достатньо низько вже опустилась. Можливо, скоро почнуться проблеми. Коли вона дійде до вісімдесяти, тут почне потихеньку змінюватись світ, і це вже буде не так добре, як хотілося би. О, у мене вже ягоди почали мої смажені гнити потихеньку. Е- Треба було частину речей залишити мені на базі. А то я зараз як ідіот з купою речей таскаюсь і, чесно кажучи, нічого підібрати нового не можу. В принципі, до бази недалеко. У нас ще половина вечору є. Я сюди дібрався все одно за день. Зараз ми туди дійдемо, я скину частину всякого сміття, яке мені не знадобиться, залишу переважно їжу, інструменти і матеріали для виготовлення інструментів. І далі продовжимо, напевно. В принципі, якщо настане ніч, можна додати кілька дошок до полум'я, щоб воно було пояскравіше і посильніше, і спробувати роздовбати паркан навколо скрині, а потім спробувати ту скриню а, чи то роздовбати, чи то відчинити, може щось вдасться. Я дуже такої впевненості не маю в цьому, що щось таке все-таки вийде, але все одно спробувати варто. Так, по-перше, викинемо уламки кісток, які у мене тут лежать. По-друге, шкіра біфало, хай тут валяється. А, каміння, мрамор, це поки що не знадобиться. Так, що мені ще може не знадобитись? Це разом складемо. Треба буде реально їжу шукати. Так, зараз, по суті, наступить у нас вечір.
Ви бачили, як полетіло далеко? Зараз зруйнуємо, зруйнуємо стінки навколо. Я, чесно кажучи, не знаю, наскільки далеко вогонь тут розповсюджується. Непогано було б лопату дістати, щоб цей... Щоб викопати оце от... А, як його називають? Е, траву викопати, йолки-палки, довго згадував назву, це взагалі смішно. Так, зараз треба докинути дровиняку. Так, це, походу, максимум, що ми можемо отримати. Ну, достатньо світло. Зробаємо, зламаємо трошки паркану. Так, походу, у нашого персонажа вже дах потихеньку їде. Тут у нас очі веселі чарівні почали з'являтись, які якби натякають, що у нього проблеми вже. Так, тепер, напевно, я ризикну. Я підберу спочатку оці от предмети. Оце от кільце навч-, навряд чи буде горіти. Е, чогось перекусимо. І давайте спробуємо відчинити скриню. Подивимось, чим це страшним закінчиться. Чудово, вона загорілась. Почекаємо, поки вигорить. Щось воно вибухає там дуже сильно. Цікаво знати, що там було всередині. Ех, на жаль, без дошок ми залишимось. Зате у нас є посох чарівний. О, волосатий хрін там з'явився. Так. Ну що ж, у нас є веселий, магічний, вогняний посох, який, якщо що, можна буде використати для вбивства ворогів одразу для, і для готування їжі. Так, молот нам навряд чи знадобиться. Дошки, в принципі, можна також залишити. Все от трохи залишимо. Так, запас їжі потихеньку вже у нас майже спустошений. Оцю от частину паркану я, можливо, відновлю. Чому можливо? Бо це, чесно кажучи, невиправдана витрати ресурсів. Так, е- зараз я намагаюсь згадати, до якого це дня ми тут будемо. Четвертий, п'ятий, шостий день, ще наступний день у нас буде епізод продовжуватись. В межах того епізоду я спробую не померти з голодухи.
Бо, по суті, чим далі, тим ближче наш персонаж наближається до одного із... до одного із можливих кінців його життя. Звучить це, звичайно, якось аж ніяк. Ну, морква у нас як його? Мокра морквина. О, от те, що я хотів сказати. Якщо, якщо так буде продовжуватись, то мені доведеться рубати оці от дерева і харчуватись дурнуватими їхніми цими. Як його називають? Насінням. Що, чесно кажучи, не найкраща думка, яка може прийти в голову. Але як варіант підійде. Так. Ладно. Рухаємось далі. Ще один труп. Щось мені на них дуже щастить, і у нього кірка тут є. А, давайте щось доїмо. Оце от. Головне, щоб персонаж не проблювався. Так. Бджоли, вулики занадто багато. Я тут дивлюся, ці от шматки території, вони, типу, тут час від часу з'являються. Я сподіваюся, що вони будуть вести мене до каміння з золотом. Але щось воно взагалі ні до чого такого не веде. Поки що тут тільки бджоли та смерть. А ще довбаний дощ, дощ та ще дощ. Напевно, доведеться робити десь тут лагер недалеко. Наукова машина мені, до речі, вже давним-давно знадобилась би по одній простій причині, через те, що мені парасольку, здається, для персонажа треба виготовити, а я не впевнений, що я можу її виготовити. Так, якщо от у нас дощовик є, занадто галасно гарчує. Десь має бути ще доступно, як його, парасолька там. Можливо, вона серед зброї. Можливо, і ні, сумніваюся. Морквина. Так, ну, швидкої смерті від голоду наш персонаж може не очікувати, я так бачу. Я поступово збираю достатньо матеріалу, щоб він постійно хоч чимось живився, харчувався. Морква ще у нас достатньо свіжа. Є прожарена, просмажена. Так, психіку трохи йому підіймаємо, але тільки трохи. Ех, якось воно все аж сумно.
Граю я наче трошки більш безпечно порівняно з попереднім разом. Але все йде значно гірше. Можливо, це через те, що, що це доповнення Reign of Giants. Тут, можливо, і справді занадто якось все складно, або я дуже невезучий і щось мені не дуже щастить через те, що я золото не можу знайти. Бджоли. О боже, як це ж... Це трохи бісить, чесне слово. Так, у нас кротовина ще одна. Мені аж прям захотілося туди застрибнути. Наскільки це по психіки ударить, цікаво знати. Не дуже багато. Е, закинуло мене в нижню частину карти. Ну, в принципі, добре, там все одно з гори нічого не залишилось такого, що можна було б подивитись. Так, а тут у нас пауки, вони з ким-то деруться. А ну. Якщо пощастить, я, можливо, зараз тут ресурсів нахапаю. Так, пауки наче прикінчили наше... О! Чудово. Там валяється дуже сильна зброя. Я дожеру вже цю моркву, заодно заберу гланди. А ні, це не зброя. Це шкіра тентакля. Так, і нам треба буде робити зараз лагер десь. Вже скоро. Відчуваю, що в цьому епізоді майже ні до чого ми так і не дійдемо нормального. Так, ну принаймні ми свинюшник один знайшли. Свинарник. Можна було б чимось відгодувати свиню та й користуватись її послугами. Ну, по суті, зараз вже має наступити ніч. Давайте перейдемо сюди. На суху місцевість, бо свиня все одно нас не буде рятувати, якщо щось трапиться. І тут облаштуємось. Так, і я дошок навіть не можу виготовити. Взагалі западло якесь. Треба буде глянути, скільки тентаклів треба, щоб мені виготовити, як його. Ех, той дощовик. Їжу занадто якось я безцеремонно використовую. Так, мені ще треба одну тентаклю. Уламки. О, так у мене майже все є. Мені тільки треба, щоб ще одне щупальце прикінчили.
Так. Зараз у нас наступить шостий день, останній день запису цього. Тут, якщо не хочу додавати, враховуючи, що дощ не йде, сенсу в цьому мало, хоча от те, що у нас психіка страждає, це трошки на нерви діє. Зате у мене є гланди е, цих пауків. О, у нас уже ілюзії потихеньку з'являються. Ой, не пам'ятаю, скільки там треба, щоб вони почали проявлятись в реальному світі. Мені реально треба щось нове відкрити, дослідити та зробити. А я цього нічого не можу зробити через те, що у мене досі немає золота. Ех, як же це бісить. І зараз має наступити вже день. Якщо що, у нас є факел. І... давай вже. Чудово. Так, погнали далі. Ставок з жабами. Тут, здається, рибу можна робити, ловити. Жаб також на м'ясо можна використовувати, якби у мене були якісь нормальні засоби для їх вбивства. А, їх, в принципі, в пастки можна ловити. Це один із варіантів, непогано так. Треба буде про це подумати. Єдине, що жаби дуже небезпечні, вони б'ють вас і крадуть у вас предмети. Вибивають фактично із вас предмети. Хай йому грець, дайте мені вже нарешті довбану... О! Ну хоча б так. Дякую. Честер. Здоров. Будеш таскати деякі мої речі. Е, давай тобі скинемо оце от, скинемо оце от. У мене скоро дах поїде. Так, це сюди. Ну і сміття у мене в інвентарі. Це поки що хай до тебе йде. І оце от, напевно, до тебе хай піде. Чудово. Тепер у нас є власна скринька, яка буде за нами шлятися. Тільки от цього позитиву не дуже багато, бо все може завершитись тим, що, як я казав, персонаж або у нас сказиться, або подохне з голоду через те, що я не можу ніяк з... дістати золото, щоб трошки зробити все, щоб воно працювало значно краще. Трошки там дослідити щось нового, зробити якусь нову річ, щоб персонажу стало трохи легше, щоб його попустило і не дрючило так, як зараз дрючить. Так.
Що у нас тут? По суті, треба вже буде скоро... О, у нас ще пташка тут. По суті, скоро треба вже буде повертатись назад, можливо, навіть зараз. Можливо, я навіть буду крізь ніч пробиратись. Знову я це натиснув. Так, як це закрити? Alt-L, Control-L. Чудово. Згаяв трохи свого часу. М-м, я хотів тап натиснути і промазав по кнопках. Так. О, тут у нас є якесь каміння трохи. Біля пташки якраз невдало знаходиться. Так, сподіваюсь... Є! Контакт. Сподіваюся, дістану достатньо золота. Чудово. Ми зможемо зробити наукову машину. Давайте одразу тут по-швидкому пройдемось по цій території, подивимось, може ще трохи золота дістанемо. Так, тут у нас з'являться Честер. Давай. Так, через ніч з факелом буду пертись. От тебе тільки не вистачало. Померти від дурнуватої пташки. Ладно. Харе з долею гратись, погнали назад. Можливо, знадобиться ще один факел. По, е, ну, принаймні тепер я знаю, куди мені пертись, якщо я захочу собі дістати золото. Так. Е, якщо я не помиляюся, дорога мене має підвести прямо під нашу базу. О, а тут у нас, походу, бджоли дерлись е, з жабами. Це дало нам трохи запас м'яса, це завжди чудово. Я за. Е, також я там кілька пасток був залишив з кроликами. Про них ми вже згадаємо наступного разу. Так, отже, нам по цій дорозі сюди. От тут десь має бути розвилка. М-м, так, от воно. Майже не видно цю дорогу. Зараз половина вечора вже пройшла, я не в ту сторону пішов. Ну, по суті, все йде більш-менш непогано. У нас є Честер. У нас тепер є машина для досліджень. Біфало у нас розмножується, це не дуже добре. З часом їх тут занадто багато буде, доведеться змінити своє місце переживання. І до, походу у них досі червонодупий сезон. Що не дуже добре. Так, отже, одразу наука, машина. Поставили. Поставили, я сказав.
Чудесно. Тепер наступне, що я хотів. А що я наступне хотів робити? Напевно, я хочу лопату зробити довбану. Лопата. Давайте подивимося, що я можу зробити щось із капелюха. Не можу. Так, чи можу я зробити... Так, дошки тепер я можу робити. І мотузки. Мотузки мені не обов'язково. Дошки у нас у Честері знаходяться. Структури. Так, це у нас звичайна стінка. Чи треба воно мені, чи не треба. Так, із цього мені костюм дерева не вистачає. Ладно. По суті, все майже окей. Так, у нас дерево, у нас біфало поруч занадто. Мені аж не хочеться з ними мати справу. Так. Чудово. На цьому можна, по суті, справи завершувати епізод вже. Все пройшло більш-менш вдало. О, тикс, тикс, тикс. Ну. Хавай. Честер, що мені з тебе тут не треба? У нас персонаж голодний. Я наче чув, що читав, що персонажі психіку собі відновлюють біля вогнища, але щось цим взагалі не пахне. Можна, в принципі, зробити кілька дошок та зробити, як його... А... Зуб я поки що викину. Він підійде нам потім на виготовлення, а, як їх, пасток веселих-привеселих. Закинемо тобі уламки. Чудово. Так, зробимо пару дошок, не дошок, от скриня. Поставимо її тут десь. І будемо сюди сміття скидувати. Напевно, зроблю ще пару дошок. Заберемо у Честера дерево. Так, і по суті на цьому можна завершати вже епізод. Закинемо Честеру оцю от штуку. Закинемо йому золото і закинемо йому шерсть. Всім іншим я буду вже розбиратись в процесі.
Так, ну що ж, по суті, можна вважати, що це поки що, можливо, не найцікавіший, але найбільш вдалий епізод у нас е, за весь час. Хоча це тільки четвертий епізод. Ну що ж, по суті, на цьому все. Наступного епізоду я тут буду розбиратись е, з навколишнім середовищем. Мені тро- трохи би треба буде забезпечити без себе е, речами, які дадуть мені можливість нормально діставати їжу. Можливо, я встановлю дофіга пасток біля озер з жабами, враховуючи, що туди бігти не дуже довго. А, також я, можливо, тут дороблю паркан, а, через те, що біфоло мене трохи хвилюють, не хочеться, щоб вони тут пробивались крізь паркан. Ну а там вже подивимось. Зараз, по суті, головна моя задача — це забезпечити себе хавкою і підготуватись до скорої зими, а також, здається, десятого чи восьмого дня на нас хтось має напасти, собаки, якщо все правильно я пам'ятаю. Загалом потім побачимо вже. Отже, на цьому поки що все. Бувайте. До зустрічі.